Мирного, спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Кілька днів тому привезли ми поповнення на наше подвір'я. Маємо знову молодняк бройлера. Брали на птахофабриці. Курчатам 23 дні. От, хочу вам їх показати ближче, розказати про них. Стараємося брати курчат вже у таких підрощених, молодняк брати. На птахофабриці молодняк бройлера до 21 дня проходить повністю всі пропоювання. От якщо мене глядачі запитують, чим ми пропоюємо наших курчат від хвороб, то я хочу вам сказати, що краще брати все-таки отакий підрощений молодняк, тому що всі професійні пропоювання молодняк проходить саме на птахофабриці. Одразу взяли на птахофабриці і корм для них. Це готовий комбікорм. До 45 днів ми тримаємо курчат на комбікормі. І вже так приблизно 42-43 день я починаю їм поступово підмішувати до готового комбікорму наш домашній корм. Це мелена кукуруза, мелена пшениця, соя. От, і потрошечки домішуємо до готового комбікорму. І на протязі 2-3 тижнів повністю переводимо бройлера на домашній корм. От, а до водички я зараз нашим бройлерам стараюся дати вітамінки. Шановні мої глядачі, хочу вам розказати про цей препарат Віта Прайм. Мультивітамінний комплекс. Чому його даю нашим бройлерам маленьким? Подивіться, тут написано при ознаках стресу, наприклад, перегрівання і у період інтенсивного росту. Шановні мої глядачі, коли ми привезли наших маленьких бройлерів, температура була 35 градусів. Це дуже сильна спека. От, розумієте, курчата були годину у машині, в ящиках, в клітках. Це для них стрес. Перший день вони в нас взагалі нічого не їли. Вони не знали ще, де годівниця. Я так от підштовхувала кожне курча до годівниці, старалася, щоб вони знайшли, впізнали годівничку, тому що на фабриці в них зовсім інші годівниці, інші поїлочки, так само водичка. Тому для курчат маленьких це стрес. От саме такий вітамінний комплекс для них дуже важливий. А ще це бройлер, він завжди росте, він завжди набирає інтенсивну вагу. От саме тому ми даємо їм цей чудовий препарат. Вітамінний комплекс Віта Прайм. За інструкцією 1 кубик на 1 літру води. Розчин завжди свіженький. Зранку вимиваю поїлочку, наливаю свіженьку водичку, додаю Віта Прайм і все. І вже коли вони повністю випивають, даю свіженьку водичку. На наступний день зранку знову готую свіженький розчин. 5-6 днів. От гляньте, бачите, і годівничку вони вже добре знають, і так само поїлочку.
До кінця дня вони всю цю водичку вип'ють. На ніч світло я їм не вимикаю, світло у них горить постійно, тому що курчата дуже багато їдять. Вони їдять і вдень, і вночі. Світло в нас горить тут постійно. Лампа економка. От, подивіться, бачите, як вони всі позбігалися. Так, добре. Тут у нас все добре. І вам також, шановні мої глядачі, бажаю, щоб на вашій господарці все було добре. Хай гарно ростуть ваші тваринки, домашня птиця, хай гарно набирають вагу. А вам бажаю міцного здоров'ячка. Шановні мої глядачі, вітаюся з вами знову. Дай вам Боже щастя, міцного здоров'я. От, пройшов тиждень, я хочу вам показати наших бройлерів, як вони себе зараз почувають у нас. От. Так, але для початку я зараз сюди насиплю їм корму, поміняю водичку у поїлочці і насиплю підстилку нову. І тоді покажу їх ближче. От, гляньте. <laughs> Бачите, мішок свіженької тирси висипала. І ото думаю, чи то мені розгортати, чи вони зараз самі тут дадуть собі раду. І все гарно порозгортають. Гляньте, які активні. Бачите, птахи активні, все добре. Добре. Так, добре, хай поки бавляться з тирсою. Зараз я насиплю їм корму в годівницю і водичку в поїлочку чистенько дам. В годівницях у бройлерів у нас зараз мелена зерносуміш, це домашній корм. Тут пшеничка, кукурузка, трошки сої є. От. Але я їм ще таки досипаю комбікорму. Отак, потрохи. Ну, не битися. Гляньте, які активні птахи у нас. Птахи активні, добре. От кажуть, що кури не відчувають смаку чи запаху. Гляньте, як вони реагують на корм, на комбікорм, бачите? От він такий їм смакує краще, ніж домашній корм, але нічого. Вони зараз їдять комбікорм, а тоді скльовують все інше, що тут залишається. Правда? Правда.
Так, як бачите, в нас тут справді все добре. І це радує. От здорова птиця, яка має гарний апетит, завжди радує свого господаря. Шановні мої глядачі, препарат VitaPrime нам для тестування надала компанія ЗВК «Село». І тому для мене було важливо спочатку подивитися на своєму господарстві, як птиця реагуватиме на цей препарат, як вона буде почуватися після того, як ми її пропоюємо оцим препаратом, і лише після цього порадити його вам. Ну, як бачите, у нас все добре. Всі наші бройлери активні. Видно, що вони підросли, вагу вони набирають гарно. Бройлери здорові, у них чудовий апетит, у них немає рідкого посліду, все добре, як то кажуть, навіть з тим, у цьому плані. От, подивіться, птиця здорова. Тому я впевнено можу сказати, що препарат якісний, і я щиро вдячна представникам компанії ЗВК «Село» за такі чудові якісні препарати. І за те, що нам надали можливість їх тестувати. Я впевнена, шановні мої глядачі, що багатьом з вас, хто вирощує домашню птицю і домашніх тварин, таке відео стане цікавим і корисним. Я щиро бажаю вам мирного, спокійного дня, і хай ваша праця завжди приносить вам лише задоволення і радує гарними результатами. Хай все у вас буде добре.